За даними аналітиків, попри втрату темпів, сили оборони щодня відбивають сотню атак ворога, так ідеться в повідомленні. І водночас війська Російської Федерації просунулися на Сумщині біля Миколаєва-Дар'їного, так заявили в Діпстейт. Так, ну тим часом букмекери знизили ймовірність завершення війни в Україні протягом перших дев'яноста днів президентства Дональда Трампа до двадцяти відсотків. Сталося це на фоні словесної перепалки президента України Зеленського Трампа і віце-президента в овальному кабінеті. Раніше ринки прогнозів оцінювали шанси на врегулювання війни в тридцять чотири відсотки. Нагадаю, раніше Трамп обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години ще до того, як стане президентом. Утім, пізніше погіршив прогнози і відвів собі півроку. Міністр закордонних справ Туреччини планує знову озвучити пропозицію Анкари організувати прямі мирні переговори між Україною і Росією. Це має статися завтра під час зустрічі європейських лідерів в Лондоні, повідомляє Reuters. І співрозмовник агентства також зазначив, що міністр підтвердить відданість Туреччини принципам територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Ще Фідан наголосить на зусиллях його країни, спрямованих на досягнення справедливого і сталого миру в війні. Мовляв, Туреччина вже була майданчиком для прямих переговорів між Росією та Україною в березні двадцять другого року і готова надалі відігравати цю роль. Прихильники президента США Дональда Трампа хочуть змінити американську конституцію, щоб він міг балотуватися на третій термін. Про це пише ен бі сі News. Група консерваторів просуває ідею внесення поправки до законів Сполучених Штатів, яка дозволить президенту керувати країною не вісім, а дванадцять років. Вони намагаються переконати республіканців використати один з двох механізмів – через Конгрес або через Національний конвент.